Вітаю вас, шановні батьки та любі хлопчики і дівчатка. Малята, нас запросив до себе в гості півник, для якого ми будували парканчик. Ось погляньте, в якому гарному будиночку проживає наш півник. Півник, ти до нас не просто так завітав, тобі, мабуть, щось потрібно.
Так, дуже потрібно. У мене є друг, а у нього нема свого будиночка. Я так хочу йому допомогти, але я не вмію будувати. Допоможіть мені.
Малята, а давайте разом збудуємо будиночок для друга півника. Дітки, подивіться, у нашого великого півника який будинок? Великий будиночок, тому що він великий. А друг у нього який? Так, вірно, він маленький. Так який, дітки, ми будемо будувати будиночок для нього? Так, маленький. Малята, для того, щоб збудувати будиночок, потрібні кубики та цеглинка. Давайте їх розглянемо. Це кубики. Вони різнокольорові: зелений та червоний. І цеглинка, вона жовтого кольору. Ставимо кубик зеленого кольору поряд на маленькій відстані ставимо кубик червоного кольору і зверху кладемо жовту цеглинку. Дах зеленого кольору. Ось подивись, півник, який гарний будинок ми тобі збудували. Він тобі подобається?
Так, подобається. Тепер у мене є свій будинок. Дякую вам, малята.
Дивіться, діти, тепер у великого півника і у маленького є будиночки. У великого півника який будиночок? Вірно, великий, тому що він великий. А у маленького півника маленький будиночок. Чому, дітки? Вірно, тому що він маленький і будиночок в нього маленький. Малята, вам сподобалось будувати будиночок? А ви вдома збудуйте будиночок для своїх улюблених іграшок. Шановні батьки, надішліть нам світлини. Всього вам найкращого. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.